Допомогти визначитися з майбутньою професією. Саме це стало метою заходу з профорієнтації, який для підлітків села Собич організувала гуманітарна організація «Сила інтелекту» в рамках проєкту «Твій дім там, де ти». У планах проєкту згуртування молоді, її всебічний розвиток та створення молодіжних просторів. Макар Голенок привіз для підлітків власну гру, яка покликана розширити знання та уявлення про різні професії.
Вона має п'ятдесят професій. Всі вони різні по своїм, по своїй суті. Ця гра має за мету стимулювати молодь, яка в них грає, на правильний вибір, тобто на вибір своєї майбутньої професії. Є у нас п'ятдесят карток з текстовками, з описами професії, а є п'ятдесят з фотографіями професії. Мета цієї гри в тому, щоб правильно зрозуміти, що за, за професія там написана, і обрати правильну фотографію. Тут зазначено і середня зарплата, і навички, які притаманні людині для якісної роботи у тих чи інших галузях роботи.
На картках зібрані професії від слюсаря та водія до президента. Макар говорить, розроблена ним гра не тільки інформативна, а ще й розвиває комунікативні навички учасників, оскільки під час гри підлітки активно обговорюють ознаки тих чи інших професій, зображених на картках, рівень заробітної плати та перспективи працевлаштування. Учасники так званого воркшопу активно підбирали картки та з'ясовували тонкощі професії. Як виявилося, це не настільки просто.
Мені дуже сподобалось, але ще й було важко, тому що не дуже було понятно. Ну, а так взагалі цікава гра. Дуже корисна, всі могли визначитися і знати, куди вони підуть. Я хочу бути кондитером. Іду після школи, ну, після одинадцятого класу.
Більшість учасників вже майже визначилися з майбутньою професією, однак, говорять, гра була корисною.
Багато професій, про які я дізналася тільки сьогодні. Мені дуже сподобалося, ем, то зрозуміло. Але я не поміняла свою точку зору. Може, комусь і допомогло ця гра. Особисто я не поміняла свою точку зору, і я у майбутньому хочу стати лікарем-хірургом. Але мені кажуть, що мені більш програмування йде. Але це більш як хобі.
З професією точно не визначилась, але є кілька варіантів е, в сферу ай ті, або граф- графічним дизайнером, або архітектором. Точку зору не змінила, але, думаю, для інших вона була дуже корисна.
Після активного пізнавального заходу діти підкріпилися солодощами, зізнаються, чекатимуть наступної зустрічі в бібліотеці, адже через змішану форму навчання з однолітками бачаться нечасто.